Раз, Григорович Шевченко Думка тече вода в синє море та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очи, грає синє море, грає серце козацької, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись. На кого покинув батька неньку й молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Дома вдоля зустрінеться, спіткалося горе. а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті заросли тернами.